Е, дивіться, помилки монтажу. Добре, що нікуди ще не з'їхало до кінця, але от у нас вже нижній ряд поїхав. Получається. А в чому справа? Що не зовсім правильне кріплення, як на мене. Бо мої хлопці не казали мені, що Андрюха, навіщо по три бліна на опору? А от навіщо? Бачите, по-перше, по два бліна на одну опору, повинно бути три. Ну, це по кресленням від виробника. А по-друге, спойлер. Він не до землі. Ну, хоча б він тут повинен був закінчити. У нас, виходить, під спойлером опять таке ж місце, як сам спойлер. А плюс спойлер повинен бути звідси починатися. Ну, по-хорошому. Не знаю, що це за трикутники, вони так їх поклали. Я такого технічного рішення не знаю. Кабель лежить е, просто голий на, на криші. От, він хоча б в гофрах повинен бути, щоб механічний захист був. Ну, то е, мелочі. І саме ще таке головне, щоб оця вся конструкція була більш надійна і нікуди не по-, не поїхала, вона повинна була бути зв'язана між собою. Тут такі перемички ставлять по-хорошому. І коли воно зав'язано, то воно вже нікуди не дінеться. А зараз, на жаль, отака ситуація. Добре, що нікуди не уїхало далі, бо це могло бути горе. Отака. Ага, вон резинки по-, повикидало. А, рудник. Привіт. Тобто кріплення від рудника. Ну, ще з ним переговоримо. Ха, що це за ситуація така?